Всім привіт! Мене звати Вероніка і я знову рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, які засоби я зазвичай беру з собою в подорожі. Я збираюсь в подорож за кордон, я зараз знаходжусь в Україні, тож це довга, насичена буде подорож, сама дорога займає зараз багато часу. Тому я хочу поділитися з вами якимись своїми невеличкими лайфхаками та також показати засоби, які мені полегшують догляд за собою в дорозі. Тож, давайте починати. Ось моя косметичка, яку буду наповнювати. У мене буде, крім того, що я буду подорожувати потягом, в мене ще буде переліт. Лечу я Ryanair з Priority, тобто я можу взяти з собою в кабіну лише невеличку таку валізу. І до того ж, те, що ти можеш пронести з собою в літак, не в багажне відділення, а саме в літак, це засоби об'ємом менше 50 мл. Тож, сьогодні в нас буде парад невеличких баночок. І для початку хочу розповісти, що допомагає мені доглядати за собою в потязі. Зазвичай в потягах шкіра стає дуже забрудненою, ти прям відчуваєш бруд, неприємне таке відчуття, навіть, ну, чесно кажучи, його навіть видно. Вмиватися в потязі постійно теж не дуже приємно. Тож я зазвичай беру з собою якесь невеличке молочко або тонер, та ось такий декілька таких багаторазових спонжиків. Я для демонстрації просто покажу один. Це просто для того, щоб протерти обличчя, коли ти відчуваєш забруднення, до того ж це молочко від Clarins, воно ще його трошки зволожує, тобто можна використати навіть замість крему на ніч. Мені подобається. Посилання на всі продукти, які я сьогодні показую, ви, як зазвичай, знайдете в описі під відео. Тож, це перші продукти, які йдуть в мою косметичку. Ну, наступне це просто звичайна база, це така маленька зубна паста, будь-яка. І зубна щітка. Я з собою в подорож беру просто такі одноразові бамбукові, в мене прям цілий пакунок їх стоїть. Там з собою туди привез, там викинув і зайвий раз не тягаєш. Зубні пасти, чесно кажучи, їх видають після візитів до стоматолога, тож ходіть до стоматолога хоча б раз на рік. Ще дуже важливе, в мене дуже забруднюється зазвичай волосся, тобто я мию голову щодня. І це нормально, якщо що. Але, звісно, в потязі, після потягу, там, з пересадками, ти не можеш собі дозволити помити волосся, тому я використовую сухі шампуні. Раніше використовувала, ну, ті, які в нас всюди продаються, Батіст, вони, здається, називаються. Зараз з'явиться фото, ви, мабуть, бачили ці флакони. Але потім мені в одному з б'юті-боксів натрапив ось цей від Living Proof, і це найкращий, ну, це просто кращий шампунь, який, сухий саме шампунь, який я використовувала. Від нього волосся дійсно виглядає чистим, наче ти ходиш, наче з помитою головою, десь ще добу, твоє волосся виглядає пристойно. В ньому вказано, що він навіть дійсно вичищає волосся. Я не впевнена, що так воно може замінити вам шампунь. Все ж таки сухі шампуні не рекомендується використовувати постійно. Це так, чисто на один день, просто продовжити свіжість волосся. Але оцей дійсно класний. Прикріплю посилання, хто шукав для себе, придивіться до нього. Наступні засоби – це засоби для душу. В готелі, в якому я буду, скоріш за все, буде просто така великий флакон якогось умовного гелю для душу. Мені таке не підходить, я буду використовувати різні свої засоби. Перше – це гель для душу, який мені дістався з адвент-календаря. Він непоганий, він не сушить шкіру. Посилання на огляд цього адвенту зараз десь з'явиться. Там я більш детально про нього розказую. Це просто гарний гель для душу з лавандовим ароматом. Також для вмивання обличчя я беру свій улюблений Elemis. Про нього я теж вже розказувала в попередньому відео. Також посилання з'явиться. Це просто гарна вмивачка для обличчя, вона не сушить шкіру, вона дійсно добре очищує. Наступне – це для волосся. Також в адвент-календарі я в цьому році знайшла ось цих красунчиків від Molton Brown і вже не можу дочекати, щоб їх використати. Я їх навмисно зберігала для подорожі. В них причудовий аромат. Волосся вони роблять м'яким, чистим. Виглядає волосся дійсно гарно, блискуче після використання цих засобів. До того ж, цей аромат, який в них, він ще деякий час тримається на волосі, я прям задоволена цими засобами. І, звісно, беру їх з собою в подорож. Тут невеличкі об'єми, якраз по 50 мл, які можна брати з собою в кабіну літака. І наступне це, так, це вже в мене таке вже бачила життя ця незмивайка для волосся. Я часто її вожу з собою. В неї ще нормальний термін, вона ще <laughs> жива. Це просто незмивний засіб, який після кондиціонеру ти наносиш на волосся, просто що якщо в тебе недостатньо воно зволожено. В принципі, кондиціонер цей непоганий. Я не знаю, яка там буде вода, якщо вона буде занадто жорсткою та занадто сильно пересушувати волосся, можливо, одного кондиціонеру мені не вистачить, тому доведеться ще якийсь додатковий догляд використовувати. Я використовую ось таку незмивну сироватку. Ну, це називається кондиціонер також для волосся, просто той, який не треба змивати. Він пом'якшує волосся, покращує розчісування, також надає трошки блиску та здорового вигляду для волосся. Мені він подобається, я його вже не перший раз використовую. Наступні засоби – це засоби для догляду за обличчям та тілом.
Перш за все, це сироватка від Estee Lauder. Вона в мене в travel форматі, що дуже добре. Не дуже добре те, що вона швидко закінчиться, але що поробиш. Це мій must-have, це моя найулюбленіша сироватка. Я її використовую вже багато років, також вже про неї розказувала, подивіться в моїх минулих відео. Це гарний засіб, який прибирає висипання, який робить шкіру більш підтягнутою, більш рівномірною, прибирає якісь почервоніння, навіть трошки вичищає пори. Мені дуже, дуже ця сироватка подобається. До того ж, в подорожах зазвичай через бруд, через зміну клімату можуть виникнути в мене якісь висипання. Ця сироватка якраз з ними дуже гарно бореться. Тож обов'язково беру з собою. Для більш глибокого зволоження я беру ось такий от крем від Estee Lauder. Перше за все, чого я його обрала, бо тут є SPF 15, тобто він на день мені підійде, так як зараз зима, набагато більше SPF мені не треба. До того ж, він дуже маленький такий, дуже гарненький. Я його вже теж починала використовувати в інших подорожах, тож мені треба його закінчити. Він підійде як на ніч, так і на день. Він не прям дуже насичений, але достатньо зволожить мені шкіру. І для тіла, і для рук я використовую ось цей від Rituals засіб. Це невеличкий крем для тіла. Він мені дістався в якомусь наборі. Він дуже чарівно пахне, як і все від Rituals. Ой, неможливо не зробити так, коли ти розмовляєш про Rituals. Це такий чарівний аромат, він називається Йозакура, ця лінійка. Я прикріплю тут ноти, тому що я не можу нормально описати ці аромати, але це щось квіткове, пудрове, приємне. До того ж він гарно зволожує шкіру. Він зазвичай в мене лежить в сумочці, я його використовую як крем для рук, але візьму з собою, звісно, для тіла він також підходить, бо взагалі-то це і є крем для тіла. Беру з собою. І наступне, про що хочу вам розповісти, це які засоби я беру собі саме з декоративної косметики, тому що я там буду багато гуляти, ходити по вулицях, можливо, фотографуватись, тож мінімальний якийсь мейк я буду робити, але, звісно, не буду брати свою величезну косметичку, не буду використовувати всі засоби, які зазвичай використовую в своєму повсякденному макіяжі. Візьму просто базовий мінімум. Перш за все, я не буду брати з собою тональну основу, я візьму просто консилер і оцей спонжик. Обидві я знайшла в адвент-календарі від Revolution, подивіться цей огляд. Він, спонжик, звісно, не найкращої якості, але вибір за ним, бо він маленький, він зручний. Консилер мені достатньо його буде просто трошки підрівняти тон шкіри. Звісно, я не буду його наносити в такої кількості, як тональну основу. Це просто трошки вирівняти тон.
Наступне це також для обличчя засоби. Я не беру з собою кремові засоби, я візьму тільки сухі. Це ось цей контурінг, який я також знайшла в адвент-календарі від Revolution. Він зараз в мене на обличчі, ви можете побачити. Він дає нормальну таку тінь, трошки тепліше, ніж той контурінг, який я зазвичай використовую, але не критично. В принципі, мені підходить, тому візьму його. І ось ці рум'яна від Clarins. Також вони в мене зараз на обличчі, вони приємного персикового кольору. Зараз покажу. Ось такі, я вже їх використовувала декілька разів. Зараз зроблю свотч. Ось вони приємні, в них такий приємний, тепленький колір. І моя найулюбленіша пудра, яка завжди лежить в мене в сумочці, просто прибрати блиск зайвий, трошки підправити макіяж. Це ось ця пудра від By Terry. Це, наскільки я знаю, відома і гіалуронова пудра. Вона просто біла, прозора, вона не сушить шкіру. Це найголовніше, вона прибирає жирний блиск, але не висушує. Тут немає тальку. Це дійсно гарна, гарна пудра. Я її знайшла теж в адвент-календарі, але обов'язково прикріплю посилання на повнорозмірну, хоча мені дуже подобається цей формат саме для того, щоб брати з собою в подорожі або завжди мати з собою в сумочці. Це просто мій must-have. Ну і, звісно, доведеться взяти один пензлик. У мене взагалі є travel формат пензлика, але він такий більш пухнастий. Мені не дуже зручно буде ним наносити контурінг та рум'яна. Тож я беру ось цей свій повнорозмірний, але один, і мені його вистачить. Для очей я просто беру однушку тіней і туш свою. Це туш від Clarins. Звичайна туш зі звичайною щіточкою. Не робить ніякої драми на очах, це просто такий повсякденний більш макіяж. Вона також зараз в мене на очах. Можете побачити, в мене зараз не дуже такі масивні вії. Просто трошки продукту, який робить їх більш чіткими і погляд більш виразним. Це те, що треба мені для щоденного днівного макіяжу. Ці тіні, ну, мені здається, в них дуже гарний колір, такий базовий, коричневий, також він зараз в мене на очах. Вони трошки сяючі, але максимально нюдові. Я наношу ці тіні просто пальчиком, вони кремові. А зверху ось це повіку я припудрюю ось цією гіалуроновою пудрою, вона трошки-трошки буквально висвітлює і розтушовує мені ось цей кордон. І виглядає, мені здається, досить непогано. Зараз зроблю свотч. У них дуже приємна текстура, прям приємно так пальцем робити. Ось так виглядають ці тіні.
Тож, їдуть зі мною. Ще ось цей олівець для брів. Я його також знайшла в адвент-календарі від Revolution, і він просто ідеально підійшов мені по відтінку. Я вже давно шукаю олівець, який би так гарно підходив мені, і ось нарешті, нарешті я його знайшла. Я обов'язково собі залишу десь в збережених посилання на цей олівець, бо він дійсно ідеально мені підходить. До того ж, він гарної якості, він дуже гарно малює. І він зараз також в мене на бровах. Просто коли я почала заповнювати брівку цим олівцем, я навіть не одразу побачила, де я промалювала, настільки він підходить до кольору мого волосічка. Тож це тепер зі мною надовго. І останні засоби – це засоби для губ. Перш за все, це ось цей бальзам. Як я вже казала, я вже за нього розказувала, це мій найулюбленіший бальзам для губ. Він просто робить твої губи більш чіткими, насиченими, трохи темнішими, бо в мене саме темний відтінок цього бальзаму. Зроблю свотч. Ось так він виглядає на тілі. На губах він виглядає ще красивіше. Зараз тут можна побачити якісь плямки, але не хвилюйтесь, вони буквально за декілька секунд розтануть від теплоти вашої шкіри. Він просто вбирається в губи і дає трошки, ну, він як тінт спрацьовує, просто губи стають більш красивими, але так як це саме бальзам, він ще й доглядає за губами, і захищає від вітру, морозів та інших якихось проблем. Якщо я вирішу таки зробити макіяж в подорожі, кудись піти відпочити, можливо, пофотографуватися, я обрала для себе два моїх комбо. Перше, це те, що зараз в мене на губах. Такий от блиск для губ. Його я також знайшла в адвент-календарі від Revolution. Мені сподобався його колір, бо він досить незвичний для мене. Зараз він у мене нанесений на губи з ось цим олівцем. Я згадала, я якось купувала коричневий олівець для губ, не пам'ятаю вже для чого, але я його майже не використовувала, дуже-дуже рідко. І коли знайшла ось цей блиск, я про нього згадала і вирішила, що це комбо, яке я маю використати. Зараз покажу, це такий, ну він навіть дуже коричневий олівець, можна подумати, що він навіть для брів або для очей. І коли я його наношу на губи, трошки тушую пальцем, розмиваючи цей кордон, і наношу ось цей блиск. Разом вони дуже гарно поєднуються.
Мені подобається, як це виглядає. Ось, ну, ви бачите, як це виглядає на губах. І моє яскраве комбо. Я не можу без червоних губ, тому ось ці засоби. Також я знайшла цей олівець від Revolution в адвенті від них. Вже спробувала, мені подобається якість, мені подобається колір. Він такий трошки холодний, з блакитним підтоном. І в мене дуже схожа помада. У мене така мініатюрка від MAC. Вона матова. Боже, вона така маленька, така гарненька. Я не можу. Зараз зроблю свотч, тільки щоб не зламати. Ось ці два кольори. Мені здається, має бути дуже гарно. Ну, як мені здається, я вже пробувала так, це дійсно дуже гарно виглядає. Я люблю червоні кольори, тому не можу поїхати без них. Тож, отака вийшла в мене косметичка. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, про що б ще вам було цікаво послухати. Дякую за увагу!